Хочу поздоровити вас з Новим роком, який наближається, і невдовзі ми всі, незважаючи хто де, чи в тилу, чи на передовій, будемо святкувати. Життя продовжується, а в новому році я хочу вам побажати, перш за все, здоров'я, бо воно вам знадобиться і без здоров'я не вийде захищати наші кордони.
Дорогі солдати, бійці, це дійсно е, представники е, в повному розумінні е, сильної половини людства. Е, Я хочу привітати вас з Новим роком і Різдвом Христовим. І е, що хочеться сказати? Голосних слів не хочеться говорити, тому що я розумію, як вам важко і що ви зараз переживаєте. Е, Тільки відчуттями. Е, Те свято, яке ми зараз маємо, той Новий рік, який ми зараз маємо, ми е, завдячуємо вам, тому що е, с- відчуття свята дарує- даруєте нам тільки ви.
Шановні захисники вітчизни, вітаю вас з наступаючим Новим роком та бажаю якомога скоріше повернутися додому, до рідної хати, до рідної матері, побачити близьких і зустріти Новий рік разом із своїми родичами.
Перш за все, своє привітання я хочу розпочати з подяки. Я дякую, я і вся моя родина, всі мої друзі та рідні дякують вам за те, що ви зараз там воюєте і оберігаєте наше життя, аби ми тут почувалися спокійно та мирно. Я бажаю вам, аби в цьому новому році нарешті все закінчилося. І я хочу побажати вам наснаги, натхнення та ніколи не втрачати бойовий дух.
Дорогие бойцы, возвращайтесь с поля боя. Мы, запорожские журналисты, ждем вас и надеемся, что вы вернетесь все живыми.
Дорогі наші бійці, ви навчилися міцно тримати зброю і наводити так влучно, і мітко стріляти, і працювати швидко і злагоджено. А ми тут всі за вами стежимо, і ми бажаємо вам у новому році просто перемоги, просто миру, просто злагоди у ваших домівках і у ваших підрозділах. І ми дуже хочемо, щоб все це швидше закінчилося. Власне, ми просто чекаємо вас. Хай вам щастить в новому році, миру вам і злагоди.
Дорогие наши ребята, поздравляю вас с наступающим две тысячи пятнадцатым годом. Желаю вам крепости духа, крепкого-крепкого здоровья в эти холодные зимние дни и ночи. И чтобы в две тысячи пятнадцатом году обязательно мир настал и в ваших, и в наших домах, и мир во всей Украине.
Бажаю вам світлого неба над головою, ще раз зі святом. Тримайтеся, ми з вами.